Вітаю всіх, мої хороші! Ви на каналі Село і Люди, і з вами я, Гануся з Рівненщини. Дякую всім, хто заходить на мій канал, хто передивляється мої відео. Я тільки почала вести свій канал, дуже прошу вас мене підтримати. Я хочу показувати вам своє сільське життя, а переважно мої квіти, а також сухоцвіти, якими я займаюся і вирощую, і роблю з них екодекор. А сьогодні я вам хочу розповісти трохи про аквілегію. Це багаторічник, який я вирощую вже дуже багато років. Ну, якщо точніше, вже років 15. Колись посіяла один пакетик і так пішло і поїхало. Вони у мене дають багато самосіву і розмножуються самі по собі. Але що ж треба знати про аквілегію? Як я вам уже сказала, що це багаторічник і розмножується він переважно насінням. Зацвітає аквілегія на другий рік після висіву. Аквілегія дуже не любить пересадки в дорослому вигляді. Її дуже важко поділити кущом, тому що вона має один стрижневий корінь, який росте в глибину, і вона дуже важко приживається. Аквілегію саме краще сіяти зразу після збирання насіння. Вона перецвітає рано, визріває насіння десь уже в липні місяці, от його зразу можна взяти, зібрати і висіяти, тому що коли вона дає самосів, то вона сіється зразу прямо в ґрунт, висипається насіння. А якщо ви висієте його в липні місяці, то можливо, що на наступний рік рослина вже вам дасть цвітіння. А коли її висаджувати на постійне місце, саме краще восени. Вона добре приживеться і навесні вже вам дасть гарний цвіт. Тому що коли викопувати весною і пересаджувати, рослинка трошки прихворіє, вона не досягне тих розмірів, які вона має досягнути, і цвітіння буде не таке масштабне. Аквілегія має здатність до переопилення. От у мене колись було тільки три сорти. Це от такий рожевий з білим і чисто рожевий. І десь взявся ось такий з фіолетовими шапочками.
Я навіть не знаю процес його переопилення, бо в мене тут росте дельфіній і білий ірис. Звідки взявся оцей колір, я навіть і не знаю. Ось подивіться, які вони красиві, ці баляринки. Ну як їх можна не любити? Підживлюю я аквілегію дуже рідко, часом навесні, як вона виходить з землі, трошечки азотними добривами і все, щоб наріс гарний кущик. Так як вона має стрижневий корінь довгий, її часом можуть під'їдати гризуни і миші. Також, а ще в цьому році я замітила, що її дуже полюбляє бронзовка і яринка волохата. Я не знаю, в цьому році просто від них немає спасу. Ось подивіться, сонечко пригріло і бронзовка уже тут як тут сидить. Декілька разів на день треба ходити і збирати, щоб врятувати цвіт. Вона виїдає тичинки зсередини, а потім починає об'їдати пелюстки. Ось дивіться, яка красуня притаїлася в піонах. Ніжна, ніжна, такого пастельного рожевого кольору. Ну як її не любити? Красуня, нічого не скажеш. Мої аквілегії розмножуються переважно самосівом, тому що я насіння майже не збираю, хіба хтось попросить. Вони насіваються, я залишаю по декілька рослинок біля кожного кущика і так розмножую. Усім дякую, хто дивиться мене. Прошу підтримати мій канал. А зараз просто покажу ще декілька сортів, які в мене є. Усім гарного, мирного дня, чого нам зараз так бракує, і здоров'я.